Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора я разом з родиною ми збираємося і молимося за перемогу України. І, звичайно, проводимо пряму трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum», для того, щоб разом з нами могли молитися всі, хто забажає. Пару слів хотів сказати, що ми використовуємо особливу молитву, тому що це у нас покаяльна молитва. Ми в цій молитві просимо у Господа Бога, щоб Він пробачив наші гріхи. Тобто те, що ми впустили в свою душу зневіру, різні страхи, сумніви, хвилювання, невпевненості, образи. Пропадає інтернет. Так, перепрошую, я використовую мобільний інтернет, інколи буває. Сподіваюся, якість трішки відновилась краще. І отже, ми використовуємо покаяльну молитву, і в цій молитві ми просимо Господа Бога вибачення, щоб Він пробачив наші гріхи, щоб Він очистив наші душі від злих думок, від страхів, від хвилювань, і щоб Він дав нам сили впустити в нашу душу Божу любов. І отже, кожного вечора ми молимось до Господа Бога. Ми просимо у Нього, щоб Він благословив нас, благословив нашу країну перемогти у війні, і щоб на нашій землі, в нашій країні запанував постійний мир, щоб ми жили, українці, в мирі, щоб ми почували себе в безпеці, і щоб наша країна була в мирі з іншими країнами. І таку молитву ми робимо кожного, кожного вечора о 20:10. Чому ми проводимо цю молитву регулярно? Тому що, як я багато раз повторюю, для того, щоб очистити свої душі.
Просто процес очищення, він не може бути одноразовий. Ми кожного дня отримуємо враження і якісь неприємності настаються. Кожного дня ми дивимося новини, кожного дня ми спілкуємося з людьми, і відповідно ми отримуємо від людей різну інформацію, яка може викликати те, що наш дух почне занепадати, те, що ми знову впустимо якийсь страх у своє серце, знову щось подумаємо на когось, можемо образитись на когось. І, відповідно, це знову призведе до того, що наша душа почне забруднюватися. І саме тому ми проводимо колективну молитву регулярно. Кожного вечора молимося і кожного вечора очищаємо свої душі, щоб в першу чергу вночі Божа любов легко проходила до нас, щоб ми могли звільнитися екологічно, спокійно від тих страхів, які в нас є. От, наприклад, Господь Бог усе для нас продумав. І от коли ми спимо, коли нам сняться різні сни, а ми несвідомо спимо в цей момент, то в цей момент відбувається заспокоєння нашої нервової системи. І тому, коли ми розслабляємося після молитви, лягаємо спати, то ми зцілюємо свої тіла, зцілюємо свою нервову систему. І на наступний день ми вже готові до праці, на наступний день ми сповнені любові, сповнені терпіння і добра, і можемо віддавати цю любов людям навколо нас. Саме тому ми проводимо молитву, щоб допомогти кожному очистити свої душі. Але крім того, коли ми допомагаємо собі, ми допомагаємо всій країні. Тому що це, як знаєте, як взяти світло, коли навкруги темрява, а у вас є ліхтар. І от коли ви світите собі, то і інші люди це бачать, і це освітлює шлях і іншим людям. Тому, допомагаючи собі, ви допомагаєте усім людям в Україні, ви допомагаєте цілій країні. З Господом Богом давайте будемо потихеньку починати. Я вітаю тих, хто приєднався до нас. Дуже дякую, що ви молитесь разом з нами. Хай Господь Бог дарує вам добре самопочуття, добре здоров'я, і хай Господь Бог благословить вас і ваші родини на процвітання, на життя в комфортних і безпечних умовах і на достаток. З Господом Богом давайте помолимося.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряюсь Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в росіян затьмарився розум і вони пішли на нас війну, що вони обстрілюють мирні міста українські, що вбивають навіть мирне населення. Господи, мені дуже шкода. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні, і приготував для України перемогу, приготував для України, для українського війська, для всіх нас, українців, перемогу у війні з Росією. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти благословив нас також на постійний мир, щоб на всій території України, для всіх українців тривав постійний мир, який триватиме сотні років для нас, для наших дітей і для всіх наступних поколінь українців. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, те, що відбувається в моєму житті, те, що відбувається в моїй країні, приємне і неприємне для мене, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я в усьому, в усіх подіях, що відбуваються в моєму житті, бачу Твою волю, бачу прояв Тебе.
Господи, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Що росіяни пішли на нас війною, що росіяни убивають українців, що ця війна вже триває 11-й рік. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною всього цього. Будь ласка, Господи, вибач мені, моїм батькам, моїм рідним, усім українцям. Будь ласка, Господи, вибач нашим предкам ті неправильні думки, злі думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, відпусти наші гріхи. Звільни нас від страждань. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти чуєш нашу молитву, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в нашій країні, і приготував для України перемогу. Що в цей момент, коли ми молимось до Тебе, Ти склав всі так події, всі так обставини, приготував, тобто для нас приємний сюрприз, що незабаром в нашій країні настане постійний мир. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти благословив Україну на процвітання і на перемогу, і на постійний мир на території України. І що Ти благословив українців на те, щоб всі ми жили в мирі та злагоді, на те, щоб всім українцям, щоб всі українці жили в безпечних умовах і в комфортних умовах, і на те, щоб ми всі українці процвітали, жили в достатку і процвітали. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, те, що відбувається в моєму житті. Я смиренно, Господи, і спокійно приймаю усіх людей, які є в моєму житті. Усі їхні вчинки добрі і погані, бо я довіряюсь Тобі, Господи, бо я покладаюсь в усіх своїх надіях, сподіваннях і думках і бажаннях на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе, Господи.
Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війну. Прошу тебе, Господи, будь ласка, вибач мені те, що я впустив у свою душу зневіри, впустив у свою душу різні страхи, що я впустив гордість і образи на інших людей. Будь ласка, Господи, вибач мені. Молю Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від неправильних думок і натомість наповнив мою душу любов'ю, вірою і надією, наповнив мою душу благодаттю, миром та спокоєм. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для України перемогу, що Ти благословив нашу землю, благословив усіх нас, українців, благословив наших військових на те, щоб ми перемогли у війні з Росією, щоб у нас запанував мир, щоб спочатку було перемир'я, а потім постійний мир, який базуватиметься на швидкому розвитку нашої економіки, на процвітанні українців, на тому, що ми поважатимемо один одного, любитимемо один одного, довірятимемо один одному, допомагатимемо один одному. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 Господи. Я люблю Тебе, Господи, усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю все, що Ти мені даєш пережити. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я люблю Тебе. І прошу Тебе, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним, усім українцям, усім людям на землі, те, що ми впустили в свої душі страхи, хвилювання, впустили в свої душі різне зло. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам, вибач ті неправильні наші думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач нам. Будь ласка, Господи, вибач усім людям на землі.
Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив нам і що Ти очистив душі усіх людей на землі від злих думок, від страхів, і натомість наповнив наші душі любов'ю, любов'ю, миром, спокоєм. Наповнив наші душі Твоїм благодаттю Твоєю. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу, благословив українців на мир і благословив увесь світ, щоб по всьому світу був мир, щоб в кожній країні, де є конфлікти, був мир. Господи, дякую Тобі за це. Дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви і що Ти підтримуєш нас, що Ти благословляєш нас енергією, життєвою енергією, даєш нам сили, даєш нам здоров'я, даєш нам різні блага, тепло, газ, воду, електроенергію, доступ до інтернету, даєш нам мобільний зв'язок, даєш нам усі необхідні ресурси для нас, хліб насущний. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам доходи, якими ми можемо ділитися з іншими людьми, підтримувати наших військових, підтримувати старих, немочних людей, сусідів наших навколо, які навколо нас, підтримувати діток, які втратили батьків через війну, підтримувати діток, які потрапили в будинки-інтернати, у будинки для дітей. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам можливість допомагати іншим людям. Дякую Тобі, що ми знаходимося саме там, де ми в цей момент потрібні іншим людям. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас і що Ти благословив нас на перемогу, що Ти благословив українських військових, наших всіх, хто мобілізований, повернутися додому живими і здоровими, і фізично, і психічно здоровими. І дякую, що Ти благословив їх на довгі роки життя, на процвітання, на мирне життя. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Слава милосердному Господу. Дякую вам, що ви разом з нами молилися. Щиро дякую всім, хто вірить у перемогу, хто не опускає рук, хто бажає людям добра.
Саме, знаєте, навіть саме слово молитися, воно означає те, що ми звертаємося до Господа Бога з проханням. Тобто ми просимо в Господа Бога. І таким чином ми учимося прохати. В самої навіть Біблії написано: просіть і отримаєте. І тому, виходить, коли ми просимо в Господа Бога, Він нам дає, Він сам стимулює і говорить нам, що говоріть мені, приносьте до мене свої прохання, свої бажання, те, що ви потребуєте. І тому після цієї молитви, коли у вас на серці стає легше, попросіть тепер щось іменно для себе, щоб у вас покращилось здоров'я, чи попросіть доходи, попросіть приємні сюрпризи, попросіть безпеку для себе чи для своїх рідних, попросіть благополуччя, можливо, попросіть, щоб Господь Бог допоміг вам простити когось. Якщо ви не можете когось простити, тримаєте образу в серці на когось. Попросіть за когось, може ви знаєте, хтось хворіє, чи комусь треба допомога, може матеріальна, а у вас немає зараз таких грошей, щоб допомогти іншій людині, то попросіть, щоб Господь Бог прийшов і допоміг тій людині руками інших людей, щоб Він розтопив серця інших людей, які мають фінанси, які мають можливість, або щоб вони просто дізналися про це, і щоб вони прийшли та допомогли тій людині. І таким чином ви отримаєте те, що просите. Тому що Господь Бог недаремно нам говорить: просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Бо коли ми просимо, ми можемо просити думками, ми можемо просити словами і озвучувати те, що ми хочемо. Ми можемо в Господа Бога просити своїми діями. Недаремно написано «стукайте», тобто дійте, і вам відчинять, і ви досягнете того, що просите. Тому що Господь Бог нас благословляє. Він зразу нам говорить: не бійтеся, не літайте в страхах, не дозволяйте їм затьмарювати ваш розум, а дійте, бажайте, хоч бажайте і собі добра, і іншим добра. І не просто бажайте, а говоріть про це, а йдіть і робіть це. І ви це матимете, бо я вас благословлю. Це так мається на увазі в Біблії, коли Господь Бог говорить, що наскільки більше Він дасть людям, які до нього звертаються.
Тому щиро дякую вам, що ви молитесь, щиро дякую вам, що ви бажаєте собі та іншим добра, і щиро дякую, що ви приносите Божу любов у цей світ, у цю країну, і тим самим приносите благодать і перемогу для нашої країни. Дякую вам. Хай Бог вас благословить. Хай Бог дасть вам добре самопочуття. Хай Бог зцілить ваші тіла і ваші душі від ран, від тривог, від злих думок, які завдали вам болі. І хай ви і ваші родини житимете в безпечних і комфортних умовах, в достатку і процвітатимете. До побачення вам. До побачення. Щиро дякую вам і до побачення.